Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні ми продовжуємо з вами testnet проєкта INK. Це новий блокчейн-проєкт від біржі Kraken, запланований до запуску на початку 2025 року. INK буде створений як рішення рівня 2 на базі ефіра з використанням технології Optimism Superchain, що дозволить забезпечити високу масштабованість і продуктивність для децентралізованих фінансових додатків. Що мене трішки бентежить та додає песимізму в плані винагород, так це те, що цей блокчейн не матиме власного токену, але включатиме різноманітні DeFi інструменти, такі як децентралізовані біржі та платформи для заробітку на відсотках, які будуть доступні через додаток Kraken Wallet. І судячи з цієї інформації, поки невідомо, як буде виглядати airdrop, якщо він буде. Але для антифома я хочу виконати цю активність. Ви робіть вибір самі. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це додати тестову мережу до нашого гаманця MetaMask. Для цього переходимо за посиланням тестова мережа INK Sepolia та потрапляємо на цю сторіночку. Тут складного нічого немає, натискаємо просто Add INK Sepolia Network, трішки спускаємо, натискаємо Approve і натискаємо Switch Network. З цим ми впорались. Після того, як ви це все зробили, нам потрібно взяти тестові токени. Для цього переходимо за посиланням тестові токени Sepolia та потрапляємо вже на цю сторіночку. Дивіться, для того, щоб ми могли взяти тут тестові токени, нам спочатку потрібно, щоб на нашому Gitcoin паспорті було мінімум 2 бали. А якщо є, це все без проблем робиться. Якщо ні, я також залишу посилання на відео, де розповідав, що таке Gitcoin паспорт та як там швидко заробити ці токени. Якщо у вас з Gitcoin паспортом все добре, то ми тоді копіюємо нашу адресу гаманця MetaMask, вставляємо сюди адресу нашого гаманця, проходимо капчу нескладну дуже швидко, натискаємо Start Mining та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно, щоб ми намайнили мінімум 0,05 Sepolia, і після цього, як тут буде 0,05, Ви натискаєте Stop and Claim і забираєте собі тестові токени на ваш гаманець. Складного нічого немає, почекати потрібно буде десь 10-15 хвилин, щоб це намайнити. Ну, я сподіваюся, ви розберетесь. Після того, як ми забрали ці тестові токени Sepolia, ну, якщо вони у вас раніше були на гаманці, то вам не потрібно цього робити, там вистачить 0,05 десь з головою. А нам потрібно зробити bridge з Sepolia в тестову мережу INK Sepolia. Буде два сайти, де ми можемо це зробити. Ви виберіть, який вам буде зручніше. Переходимо за посиланням Bridge Monet та потрапляємо на цю сторіночку. Тут нам потрібно законектити наш гаманець, а потім нам потрібно перемкнутися на нашу Sepolia, так як ми до цього перемикались на INK Sepolia. Вибираємо ось тут в тестових мережах, вибираємо Sepolia. Так, добре, перемкнулись. Тут, наприклад, ну, я візьму 0,1 і натискаємо Bridge. Тут ми натискаємо "Підтвердити" і чекаємо десь 3 хвилинки, щоб воно забріджилось. Давайте я почекаю та підемо далі. Добре, наша транзакція пройшла. Після цього я б ще, скоріш за все, давайте так зробимо. Зробимо bridge на одному сайті і перейдемо ще на інший сайт і зробимо зворотній bridge, тобто з INK Sepolia в Sepolia. Не знаю, це потрібно робити або ні, але краще зробити, щоб було трішки більше транзакцій. Ну і переходимо за другим посиланням, там, де було написано Bridge Monet. Та потрапляємо вже на цю сторіночку. Тут ми конектимо наш MetaMask, натискаємо Connect, MetaMask, натискаємо далі та підтвердити. Добре, тут натискаємо Withdraw. А тепер з INK Sepolia. Перемикаємось на INK Sepolia, Switch to INK Sepolia натискаємо. Натискаємо Switch Network. І ось тут ми давайте зробимо 001, виведемо знову в ефір Sepolia. Натискаємо Withdraw, тут натискаємо I understand, натискаємо Withdraw. Тут натискаємо "Підтвердити" і все. Чекаємо, поки наша транзакція пройде. Добре, все виконалось, ми зробили зворотню транзакцію. Тепер нам потрібно розгорнути контракт в мережі тестовій INK Sepolia. Для цього переходимо за посиланням розгортання контракту та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут нам потрібно натиснути контракт, тут Storage, а потім ми натискаємо ось сюди. Вибираємо останній компілятор, який у нас тут є. Натискаємо на нього, натискаємо компіляція. Коли з'являється така зелена галочка, спускаємось трішки нижче.
А ось тут обов'язково вибираємо наш MetaMask. Зверніть увагу, щоб адреса була саме ваша. І ось в MetaMask обов'язково потрібно подивитись, як бачимо, тут ефір Mainnet у мене. Нам потрібно обов'язково вибрати нашу тестову мережу INK Sepolia. Добре, все, ми її вибрали. Ось тут, бачите, щоб було. Після цього натискаємо Deploy. Чекаємо трішечки. Зараз нам потрібно зробити підтвердження нашому гаманці MetaMask. Натискаємо "Підтвердити", чекаємо. Все, наше розгортання виконалось. Знову йдемо в MetaMask. Потім ось тут, де розгортання, натискаємо і натискаємо View on Block Explorer. Потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут дані по нашому деплою. А тепер з цими даними нам потрібно написати фідбек в їх Дискорді. Переходимо за посиланням INK Discord. Потрапляємо на ось цю сторіночку, натискаємо "Прийняти запрошення", перейти до Discord. Дивіться, хто робив зі мною попереднє завдання, скоріш за все, ви вже тут верифікувались. Якщо ні, вам потрібно буде тут натиснути верифікацію та пройти там капчу в боті. І після цього ви вже потрапляєте ось сюди. Потім ми ось тут шукаємо фідбек, натискаємо і потрапляємо ось на цю сторіночку. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно скопіювати ось цей текст. Я вам його залишу обов'язково в своєму телеграм-каналі, щоб ви тут не копіювали, а скопіювали просто його шаблон. І що нам потрібно зробити? Нам потрібно буде зробити сюди вставити адресу нашого гаманця MetaMask, а сюди наш контракт і сюди хеш контракту. Ну, почнемо з першого. Натискаємо на наш MetaMask, копіюємо нашу адресу гаманця, вставляємо сюди, потім повертаємось до Explorer, копіюємо контракт, ось тут натискаємо, повертаємось до Discord, вставляємо і знову ж таки повертаємось до Explorer і Transaction Hash копіюємо ось сюди і ось тут вставляємо і натискаємо Enter. На цьому все. Цю частину testnet ми виконали. Складного нічого немає, як бачите, це все займає, ну, якщо у вас не було тестових монет Sepolia, ну, десь хвилин 20, щоб можна було нафармити Sepolia. Якщо у вас вона була, це займає 2-3 хвилини вашого часу. Я вважаю, Це досить і досить швидко. Ну і поки на цьому все. Так, я вже сказав, що монети в планах немає, так що не зрозуміло, які можуть чекати винагороди. Але вже було багато проєктів, які казали, що монети не буде, а з часом вона з'являлась. Я буду робити цей testnet обов'язково, тому що біржа досить відома, гроші в біржі є, і, можливо, будуть, якщо не монетами нагороди, а можливо будуть якісь цікаві нагороди від самої біржі. Але це не точно. Буду обов'язково слідкувати за новинами та відписувати в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду з нетерпінням чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Особливо хочу звернути вашу увагу на відео про пасивний заробіток. Досить цікава тема і не потребує витрати вашого часу. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!